Прикарпатські жінки не відпускають місцевих військових на Донбас. Майже добу вони блокували базу новоствореного 5-го батальйону територіальної оборони, яка розміщена в селищі Делятин. Дружини та матері нещодавно мобілізованих стверджують, їхніх рідних забирали в армію, аби обороняти об'єкти на Івано-Франківщині. Нині ж командування вирішило відправити прикарпатців в зону АТО, ще й без належної бойової підготовки та амуніції. Зокрема, їм не вистачає бронежилетів та касок.
У них немає ні бронежилетів, ні касок, ні нічого немає. Він в мене один, і я б не хотіла, щоб його забирали на схід, тому що схід їде сюди, а наших хлопців забирають, потім привозять в трунвах.
Сказали, що будуть у межах області своєї і з Делятина звідси вивозити їх не будуть для охорони своїх об'єктів своєї області. І на кого тепер спертися, кого зараз брати і допитувати? Як кожен питаєш одного, другого, третього, він каже, що звідти наказ дають.
Про свою неготовність їхати на схід заявляють і самі мобілізовані. Зізнаються, аби ефективно воювати, їм бракує амуніції, досвіду та взаєморозуміння.
Реально, ми не готові. Реально, ми не готові, бо нема ні психологічного, ні морального, ні фізичного тої бойової злагодженості я не бачу в себе. От всіх я не бачу тої фізичної і військової злагодженості.
Нічого нема, нема забезпечення. Я одітий за свій кошт. Оце я зараз одітий за свій кошт, тому що їхня форма розлізлася, і я не готовий вбивати людей. Я йшов захищати своїх дітей, сім'ю. А вбивати я нікого не збираюся.
Реально оцінивши готовність військових у Делятині, в облдержадміністрації та Раді оборони області вирішили не відпускати своїх мешканців на схід. За словами голови ОДА Андрія Троценка, спочатку мобілізовані мають отримати бронежилети та інший захист, на які обласна рада виділила 2 мільйони гривень. За останньою інформацією, міністр оборони думку івано-франківців прийняв.
Наразі у нас є узгоджена позиція про те, що батальйон до того часу, поки він не буде укомплектований в повній мірі бронежилетами і касками, на виконання бойових завдань не буде виїжджати. Мене особисто міністр запевнив, і ми надіємося, що військові вміють дотримати слово.
Наразі влада шукає варіанти придбання таких необхідних бронежилетів. Зважаючи на загруженість єдиного в Україні спеціалізованого підприємства, прикарпатці проситимуть Кабмін дозволити купити їх за кордоном.